Номер 372. Столяр розрізає бруси завдовжки 2 метра, завширшки і заввишки по 2 дециметра на кубики з ребром 1 дециметр. За годину він розрізає 5 брусів. Скільки кубиків зробить столяр за одну зміну? Скільки кубиків зробить столяр за одну зміну? Кубик з ребром 1 дециметр. Отут поставимо крапочку. Оце він завдовжки той кубик, оце заввишки, оце завширшки. По одному дециметру. Отак виглядає кубик. Скрізь по одному дециметру. Брус довжиною 2 метра, а 2 метра – це 20 дециметрів. А завширшки і заввишки по 2 дециметра. За годину столяр розрізає 5 таких брусів, а працює 7 годин. То всього він розрізає 5 помножити на 7, 35 брусів за зміну. А що, скільки кубиків вийде з одного бруса? Давайте візьмемо і відріжемо від цього бруса 1 дециметр завширшки. А тоді ще розріжемо отак горизонтальною лінією, а тоді ще й отак вертикальною лінією. То з одного дециметра довжини вийде 4 кубика, таких як треба. А у нас 20 дециметрів довжини. То з 20 дециметрів довжини по 4 вийде всього 80 кубиків. З одного бруса вийде 80 кубиків. А у нас 35 брусів, то треба 35 помножити на 80. Зробимо, мабуть, це стовпчик. Не забудемо про 0. Рисочку довшу 5 на 8 – 40, 3 на 8 – 24, додати 4 – 28 і 0. То за одну зміну столяр зробить 2800 кубиків. Гарна задача, цікава. Далі буде.